І куди ти пішла? Куди? Проважаєш? Їдуть до другої бабулі. Там є і прабабуся теж. Треба їх провідати. І отак. А ми з тобою лишаємося до завтра. До завтра, да, Вікуля? Ага. Ми вже засипаємо? Ага, понятно. Ну, щасливої вам дороги. ФЕНДІ, йди додому, а то й тебе заберуть. Біжи додому. Біжи. Я закрию ворота. ФЕНДІ. ФЕНДІ, домой. Тут ти подивись, яка. Бистро додому. Гуляка. Додому. Ага, ну так треба ж помітити, що це твій дім, да? А як же? Давай додому. Шуруй. Скоріше. Давай, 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 давай додому. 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 Чого ти розлаявся? Чого? А, Святославчик плаче, і ти це розлаявся, да? Ой, Боже. Плачем ми, плачем. А ти? А ти чуєш і лаєш на Віку? Да. Чудо. Ну і куди? Ти що хочеш запригнуть туди? Беріть її з собою. Все, щасливо вам. Все, я її зараз на руки візьму. Сідай. Біжи додому. Все. Все, все. Зараз вони поїхали, а ми з тобою будемо працювати. Хтось буде працювати, а хтось буде гратися. Воно вже Михайла винесла. Ага. Ну і що ти? Сюди, туди, сюди, туди. Мені нема коли з тобою. Нема. Ти ж бачиш, що я зайнята. Провела я своїх онуків, і Тьома уже тут. Ой, дивіться, що робить. Що ти там царапаєш? Прибрав шкаф купе, і зараз мені треба отам. Ой, я думала, там немає, а і там теж чорнота, то есть зараз мені треба його прибрати, ту чорноту. От, ну, спробую зашкурити, якщо не вийде, тоді ж... Ой, у мене є те, що е, прибирає. Ну, я там прибрала, я забула, як воно називається. Ну, а так і, і раніше ми в радянські часи то білизною, і чим тільки ми не виводили. І білизна в мене є така ядрьона. Ну, це приберу я оці кусочки шпалер.
От, пошпаклюю, погрунтую і поклею. Ну, а тоді вже він установить сюди шкаф-купе знову. Наморочився з ним, щось там в нього не виходило. Дивіться, що робить. Що ти робиш? Ну і починаю працювати. Стоїш. Тільки що царапала, царапала двері. Ну йди, йди гуляй. Іди, мені нема коли. Повиносила звідси майже все, це вже сміття. Ну, трішки ж поки ж, ну це ж робочий процес, трішки бардак. Але то нічого, буде гарно. Головне отут мені зараз зробити. Ну, може він і не встигне виставити шкаф-купе, то аж на слідуючій неділі. Ой, а тут така дірка. Я металевого кута в мене немає. А був такий, ось такий. Я спробую ним сюди. Ано. Та можна. Зашпаклюю. Спочатку туди засуну і, мабуть, візьму шпакльовку, ту, що в мене є, е, фінішна фасадна. Бо тут же холодно, вона якраз добре тут сяде, а потім зверху вже ту, е, що в мене є для кімнат. Ну, це так буду робити, не знаю. Правильно, неправильно, але <laughs> мені треба зробити. Розповідаю, що в мене тут вийшло. Оце ж хочу постійно отак заглажувати, щоб не шкурить, ну не зачищати, бо в мене ж тут уже шпалери поклеєні. Тому я оце воно тільки трішки підсихає, я його заглажую. Ну, поки ще хай підсихає, це мені прийдеться знову вікно мить. Що мені той сатин-гіпс мені не підійшов. Він весь взявся такими крупинками. Ну, у мене тут лишалося з кілограм фінішна моя шпакльовка. Думаю, та, мабуть, вистачить. Ну, а взяла ж оцей кут, чи уголок, як хто називає. От, приклала, а воно не виходить. Мені треба багато туди шпакльовки всередину, потім це наложить, і ще багато шпакльовки, і здвигається у вугол. На що ж робить? Ну, сиділа, думала, думала, поки тут оце ж погрунтувала, і в мене було е, розчин, який від грибка. Я замазала, постояло воно, дивлюся, немає, не видно отої чорноти. Висохло. Я погрунтувала і пошпаклювала, а сама собі ж думаю, і що мені робити? Що туди запхнуть? Ну, ну, щель така десь, як мій мізинчик. Потім думаю, мабуть, можна взяти такі довгенькі палички, але я, щоб вони гнулися. Пішла на той пустир, де в мене отам пісок за забором, там ростуть черешні, від мене пішли вже такі дички. Я понаходила, позасовувала сюди. Ну, воно не, не на оцю стіну, а на оцю. Зашпаклювала. Десь годинки дві пройшло. Дивлюся, вже так схватилося. Я потім взяла, пройшлася шпакльовкою повністю оцей вугол і наклала отаку сіточку. Ну і потім знову зашпаклювала. І оце тепер вже чекаю, щоб воно, що воно там, господі, щоб воно підсихало, і я рівненько буду затирати, ну, я ж кажу, щоб не зачищати. Ну і що я можу сьогодні? Я так гляну зараз, це метр у мене. Я отут зможу дві полоски приклеїти. А оце вже в мене лишиться, і це коли висохне. Може, воно до вечора й висохне, а може рано вранці. То якщо діти, онуки не приїдуть вже на ніч, вони поїдуть на квартиру від мами. От, то якщо завтра вони приїдуть, а я зранку можу і вже раненько встану і поклею, то може Артем зможе і поставити на місце шкаф-купе. А ні, то це буде через неділю. Оце, <laughs> оце в мене така робота. Як я додумалась до тої гілочки? Ну, мені прийшлося її почистити, шкурочку, оце верх знять, кору. Ну, вона там тоненька, я ножичком, і оце сиділа, заморачувалась, заморачувалась. Може, це й неправильно.
Приклеїла я іще дві полоски, може, погано видно. Ну, а угол, дивіться, він мокрий ще. Може, на завтра, на ранок таки я і поклею, встигну. Прибрала тут все, помила підлогу, ось так, щоб можна було ходити. І принесла стіл, поставила, він тут у нас і раніше стояв. Бачите, як він підходить Ось як наш, наша стеля. І хотіла ж е, жалюзі повішать. Вікно вимила, лишилося тільки на вулиці його вимить. Так я ж оці знімала і одну загубила, ось бачите. Ну, а тепер же я ж тут все повиносила, майже нічого не лишилося, тут нема. А в тих мішках це треба переривати, шукати. Ну, я сподіваюся, що я в сміття не викинула. Оце так. То я думала, що тут воно постійно. І я ж і, і шурупчики ось лежать. А оцієї штучки немає. Куди я її приткнула? Ну і оце на сьогодні все. Я заморилась, звичайно. Ой, ну вже скоро фініш.